Привіт-привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати справжній зимовий шедевр імбирних чоловічків. Це чудове святкове печиво, яке завжди приносить радість. Знаєте, в Європі ще в 19 столітті ці пряники дарували панночкам, як зараз дарують троянди і торти. А імбирні чоловічки, як ті, що ми бачили у мультфільмі «Шрек», є незмінним символом Різдва у США та Європі. Приготування цього печива забере всього лише годину-другу, але принесе вам і вашим близьким стільки щастя. Отже, для того, щоб спекти приблизно 8 імбирних чоловічків, нам знадобляться такі інгредієнти: 2 склянки борошна, 1 склянка цукрової пудри, 100 грамів цукру, це приблизно половина склянки, 1 жовток, 2 чайні ложки меленого імбиру, 125 грамів вершкового масла, 2 столові ложки рідкого меду, 1 чайна ложка соди. Розпочнемо з підготовки наших інгредієнтів. Спочатку розтираємо жовток з цукром, щоб утворити однорідну суміш. Додаємо до цієї маси вершкове масло кімнатної температури і рідкий мед. Основне тут – ретельно все перемішувати до однорідної маси. Далі в отриману масу додаємо одну частину просіяного борошна, змішаного з меленим імбиром і содою. Знову все ретельно перемішуємо і починаємо додавати поступово другу частину просіяного борошна. У результаті у нас повинна вийти сформована куля м'якого тіста. Цю кулю тіста необхідно закрити харчовою плівкою і поставити в холодильник приблизно на півгодини. Тим часом розігріваємо духовку до 180 градусів. Після того, як тісто відпочило в холодильнику, ділимо його на дві частини. Одну частину знову кладемо в холодильник, іншу розгортаємо в пласт товщиною приблизно 5 мм. Настав час найцікавішого етапу – вирізання наших чоловічків. Якщо у вас є форма для печива, скористайтеся ними. Якщо ж ні, можна вирізати трафарет і обвести його ножем. З решти обрізків тіста можна зробити додаткові деталі, як от гудзики, тростини або ялинки. Деко змащуємо маслом і викладаємо на нього вирізані фігурки. Випікаємо їх у розігрітій духовці приблизно 20 хвилин. Поки перша партія готується, можна розгортати другу частину тіста. Якщо ваше деко велике, можна випекти все печиво за один раз. А тепер перейдемо до найцікавішого прикрашання наших імбирних чоловічків. Для цього приготуємо глазур. Цукрову пудру з'єднуємо з половиною столової ложки води або лимонного соку. Цю суміш поміщаємо в кулінарний мішечок і застосовуємо свою фантазію. Ви можете додати до глазурі харчові барвники какао або трохи соку буряка. Можна також скористатися обсипанням для кексів і пасок або навіть мастикою. Один невеликий лайфхак. Якщо у вас немає кулінарного мішечка, можна використовувати звичайний великий одноразовий шприц, знявши з нього голку. Набирайте в нього глазур і акуратно видавлюйте на печиво. В такому випадку зробіть глазур густішою, щоб вона не розтікалася.
От і все, наші святкові імбирні чоловічки готові. Сподіваюсь, вам сподобалося готувати разом зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Всім чарівних свят і до нових зустрічей на нашому каналі Кулінарні Пригоди.